Ви готові до приголомшливої подорожі у світ, який навіть не подивиться на вас, а розчавить як безпомічну комашку? Трохи я перестарався, але загальну суть, я думаю, ви вже зрозуміли. Сьогодні нас вітає Земля 90-214 з її павукозахисником. Тож, що ми знаємо про нуарного павука? Або ж взагалі, що ми знаємо про нуар? Давайте по порядку. Люди, котрі ще не завели звичку читати мальописи, певно бачили нуарного павука тільки у двох мультах про людину-павука, перший з яких був серіалом та отримав назву «Людина-павук. Щоденник супергероя», а другий був нам багатовідомий мульт про мультивсесвітні пригоди. Але згадується мені ще одна його згадка, а точніше проєкт, де він зіграв ключову роль. І це була гра 2010 року під назвою Shattered Dimensions. І, по суті, маємо ми небагато, але це ще ми до коміксів не дійшли. Отже, що ж таке нуар? Нуар охоплює багато типів самовираження по типу літератури, кіно, коміксів та образотворчого мистецтва, які в основному відображають атмосферу песимізму, недовіри і розчарування. Від появи цього терміну його основними ознаками є серйозний тон повіствування, чорний білий кольори, жорсткий реалізм викладу, цинізм, схильність персонажів до саморуйнування та жорстокість. Тому, щоб не викликати в мене такі емоції, ви можете підписатися з дзвіночком, поставити вподобайку та написати коментар. Загальна концепція окремого всесвіту Marvel Noir була запропонована Фабрісом Сапольським у 2006 році. Цей чолов'яга розповів Девіду Гайну свою ідею створити комікс-версію Людини-павука 1930-х років. Гайну сподобався його задум, і саме тому він разом з художником Кармайном Ді Джандоменіко у 2009 році випустили перший мальопис про нуарного павука, який складався з 4 синглів та відкривав для нас землю 90-214. Ця невеличка історія знайомить нас із світом, який полонила корупція та несправедливість. Головним антагоністом постає Гоблін, що є верхівкою корумпованої влади цього міста. Разом зі своїми прислужниками у вигляді Крейвена, Стерв'ятника, Хамелеона та Енфорсерів вони грають за власними правилами. Лише Пітер не може закрити на це очі та прагне досягнути справедливості. Він залишається вірним своїм переконанням після смерті дядька Бена та після побаченого на власні очі безчинства, яке коїться на вулицях його рідного міста. Бен Уріх, який є фотожурналістом Daily Bugle, знайомиться з Пітером, захищаючи його та тітку від прибічників Нормана Осборна. Побачивши в Паркері неймовірний запал відновити справедливість, він намагається зломити його дух, тому і веде Пітера до закладу Black Cat, де показує представників корумпованих гілок влади, які відпочивають у цьому закладі.
Але Пітер досі відданий своїм переконанням, навіть після побаченого на роботі у Daily Bugle у ролі помічника Уріха. Його агресія та гнів тільки наростали з кожним самогубством чи нібито нещасним випадком, до якого був причетний Гоблін. І одного дня Пітер вирішив відкритися Бену і розповісти історію, як знайшов понівечене тіло дядька, і що тіло мало вигляд, ніби на нього спустили зграю голодних собак. Але Уріх бачив це на власні очі і точно знав, що то були ніякі не собаки. Тернистий та складний шлях, який обрав Пітер, привів його до отримання надзвичайних павучих сил. Його вкусив павук зі стародавньої африканської реліквії, і це показали так неймовірно та водночас приголомшливо страшно, що затримаєшся на секунду довше на цьому моменті. Павуче божество сказало, що подарувало йому ще більші муки, а саме неймовірну силу. Після того, як Паркер прийшов до тями, він виявив у себе неабияку майстерність до акробатичних трюків, органічне павутиння та неймовірне павуче чуття. До речі, прикметно, що павутиння у нього чорного кольору, та й павуче чуття відрізняється від інших павучків. Вирішуючи не гаяти часу, Пітер вривається до лігва Нормана Осборна, аби змусити його припинити безчинства, але, побачивши Бена, він зривається та наздоганяє Уріха і заслужено обливає його брудом за те, що він теж бере свою частку. Впізнавши Пітера, він переосмислює свої вчинки та вирішує боротися проти системи, проти Гобліна. Зібравши усі необхідні докази, він дзвонить Джеймісону, аби передати йому матеріали та оприлюднити їх у газеті. І тут стається неймовірний твіст. Джеймісон вбиває Уріха, а Паркер, дізнавшись про це, прямує у Бюгл, аби помститися. Але Джона вже помирає. Тікаючи з місця злочину та дізнавшись деталі про спільників Нормана, він розуміє, що Джеймісона грав Хамелеон, а вбила його Феліція, котра бачила на власні очі, як вбили Бена. І між усіма цими моментами Паркер майструє собі костюм. Але не звичайний червоно-синій, а чорний. Цей костюм був створений на основі уніформи льотчика часів Першої світової війни, котрим був його дядько Бен. Взагалі концепт цього костюму намалював художник Марко Джурджевич, причому було навіть дві його варіації, і обрали більш похмуру, що якби і показувала нам, що це світ нуар, темний та підступний. Також я знайшов перше бачення костюму нуарного павучка у виконанні художника цього мальопису, плюс він ще мав такі цікаві начерки. Але, повертаючись до сюжету, Гоблін посилає падальника привести до нього Пітера Паркера, адже він підозрює його у допомозі людині-павуку зривати його операції.
Пітеру у ролі павучка не залишається нічого іншого, як застрелити стерв'ятника, бо той схопив тітку Мей. Вона не дуже задоволена його вчинком і каже, що не хоче жити у світі, де люди вбивають один одного як тварини. Паркер дослухається до її слів, і коли справа доходить до розбірок із Гобліном та його шайкою, він не спішить доставати свого револьвера. Згадуючи слова своєї тітки та смерть його дядька і Бена Уріха, він не вбиває Гобліна, але і не запобігає його заслуженій смерті. Ось так і закінчився цей мальопис. Очищенням світу від поганців, які створювали хаос, граючи за власними правилами. Але це ще не кінець усієї історії, це тільки її початок, адже на носі німецький рейх та ще більша небезпека. Продовження історії вийшло у 2010 році, яке теж мало 4 сингли і носило підзаголовок, якщо дослівно, «Очі без обличчя». На вулицях 1934 рік. Від подій попереднього мальопису пройшло всього лиш 8 місяців, і здавалося б, що усе вже гаразд, але не все так просто. Німецькі нацисти не полишають спроб проникнути до влади у Нью-Йорку. Вони запускають майстра злочину, аби той зайняв місце Гобліна у кримінальному світі. Разом із піщаною людиною вони займають керуюче місце у корумпованому Нью-Йорку, що спричинить проблеми як для людини-павука, так і для непідкупної поліції. Німецькі щупальці, котрі розходяться по всьому Мангеттену, починають фінансувати жахливі експерименти доктора Октавіуса, який досліджує мозок та намагається зробити із людини безвольного голема, котрий тільки те робитиме, що виконуватиме накази. Спочатку він ставив експерименти над тваринами, але він не зупинився та перейшов до людей, яких зневажав та не любив із самого дитинства. І це дійсно жахливо та бездушно по відношенню до темношкірих. Тому людина-павук просто не може відвернутися від постраждалих людей, серед яких є його друг Роббі, його кохана Феліція, котра постраждала від рук майстра злочину, та від багатьох інших жертв. Це дійсно гідне продовження, яке показує нам ще більшу небезпеку, кохання, смуток, піднімає тему гуманності та прав темношкірих у той час. А ще у кінці цього мальопису нам презентують нового персонажа. А саме Феліцію, котра стала білою вдовою і виправдала назву «Очі без обличчя». Далі нас вітають хроніки Спайдерверсу. Спочатку нам розповідають коротеньку історію, як Містеріо хотів отримати зразок крові людини-павука та замінити Фіска, який у свій час замінив майстра злочину, а той у свою чергу Гобліна.
Події відбуваються вже у 1939 році, коли людина-павук вже 3 місяці не з'являвся на вулицях Нью-Йорку. Але павуче чуття не дає Пітеру спокою вже довгий час. Розправившись з Містеріо, до нього завітав лиходій мультивсесвітнього масштабу, але його вчасно рятує Superior Spider-Man та знайомить з командою по порятунку альтернативних реальностей. Потім у коміксі Spider-Verse Team Up у першому номері нуарний павучок разом із шестируким Пітером виліковують Паркера з іншого всесвіту, адже він перетворився на величезного павука. Ну а потім відбувається сам Spider-Verse, де також з'являється нуарний павучок. Але на цьому не затримуємося, бо кросовери про павуків потребують окремого відео. Далі павучок зіштовхнувся зі своїм старим ворогом, доктором Октавіусом, у мальописі Spider-Verse Unlimited Infinity Comic. Паркер об'єднується з нуарним Дерзебісом, аби запобігти катастрофі та врятувати тітку Мей. Прикметно, що у цього коміксу дуже дивна композиція, адже він йде не у вигляді кожної окремої сторінки, а у вигляді загальної великої стрічки, яка складається зі сторінок у вертикальному порядку. Наступними йдуть події другого Spider-Verse, чи як його ще називають Warzones. У ньому павуки з різних всесвітів дивним чином опиняються у чужому вимірі, а потім ці події перетікають до коміксу Web Warriors, який розтягнувся аж на 11 випусків. В цьому мальописі людина-павук Нуар у шостому номері розповідає про себе, про своє дитинство та про два головних уроки, які він засвоїв: ніколи нікому не довіряй та завжди будь напоготові. Повернувшись додому, з нуарним павучком відбуваються події мальопису, який потім навіть був анімованим, чи навпаки. Сюжет розповідав про те, як Шульц у 1940 році став шокером та хотів допомагати нацистам закінчити війну своїми суперкостюмами. Пліч-опліч людина-павук та Біла вдова зупиняють лиходія, але з'являється Spider UK, типу Британія, та знову просить допомоги в нуарного павука. Далі, вже як стає зрозумілим, команда павукозахисників з'являється у мальописі Spider-Geddon, де в першому ж номері вбивають людину-павука Нуар. Та після завершення цих подій Гвен Паук у своєму сольному коміксі Ghost Spider у четвертому випуску навідується до рідного виміру нуарного павучка, аби повідомити його рідним та знайомим, що він помер, захищаючи мультивсесвіт. У підтвердження цього ми бачимо шокуючу поведінку тітки Мей та жахливі наслідки роботи майстра злочину на обличчі у Феліції.
І, виходить, це кінець? Міг би бути, але ще зарано. Адже ще в одному Spider-Verse 2019 року Пітер із Землі 90-214 знову розповідає свою історію, те, як він отримав сили, те, як зустрів інших людей-павуків і те, як помер. Але серед пітьми він чує голос, котрий промовляє, що служба його ще не закінчилася. Потім він перероджується і нас переносять у Мангеттен у 1933 рік, що по суті є дивним. Адже під час останньої фатальної подорожі нуарного павучка на землі 90-214 був як мінімум 1940-й. Отже, повертаючись до мальопису. Майлз приходить до нуарного павука з метою отримати тотем, в якому міститься павукобог, задля того, аби хоч якось стабілізувати ситуацію у мультивсесвіті. Шукаючи тотем, вони натрапляють на слід німецького рейху та на небезпечну мадам Рій, котру вони швидко знешкоджують. З цікавого ще можу відмітити, що Пітер сам приходить до висновку: з великою силою приходить і велика відповідальність. Наступні події розгортаються у мальописі, який носить підзаголовок «Сутінки у Вавилоні», складається з 5 синглів та вийшов у 2020 році за участі цих людей. Тут Паркер працює частним детективом і паралельно захищає місто у ролі людини-павука. Розплутуючи клубок загадкового вбивства, він був змушений подорожувати по Європі зі спутницею, котра виявиться чимось більшим, аніж просто гарною дівчиною. Розкриваючи ще більш загадкові таємниці, вони подорожують від Нью-Йорку до Лондону, від Лондону до Берліну, від Берліну до Стамбулу і вже звідти аж до самого Вавилону. Паркер збирає біля себе ворогів в обличчі нацистів, його колишньої спутниці, Електро та його старих лиходіїв, котрі постали з мертвих. Йому та його союзникам у ролі Тоні Старка, Чорної вдови та захисниці Ваканди Дора Міладж доведеться відвернути небезпеку та врятувати світ. На мою скромну думку, цей мальопис виявився найсумбурнішим з усіх сьогодні перечислених. Малюнок хоч і гарний, але художник часто зловживає сторінковими розворотами. Тут є непогані жарти, але сюжет не цікавий, який просто виявився нагромадженням супергероїв та посталих з мертвих старих лиходіїв павучка. Пітер хоч і зрозумів, що з великою силою приходить і бла-бла-бла, але він навіть не старається приховати свою особистість. Я вже не жартую про його маскування, як у Супермена – Кларка Кента. Коротше кажучи, особисто для мене цей мальопис заплямував спадщину, яку створили Девід Гайн, Фабріс Сапольський та Кармайн Ді Джандоменіко.
Що ж, настав час для звичайних появ нуарного павучка у коміксах, які не мають ніякого відношення до основної лінії. Перша з таких появ була у коміксі про Дедпула, який виходив у 2016 році. Там людина-павук Нуар засвітився разом з усіма іншими павуками та різними версіями Росомахи, коли Дедпул перервав їм гру в бейсбол у шостому номері цього мальопису. Наступна його згадка була помічена у ось цьому мальописі, який по суті є коміксною версією однієї з серій мульта «Людина-павук. Щоденник супергероя», де головний Паркер цього мультсеріалу подорожує між всесвітами та намагається зупинити Гобліна. Далі ще одна варіація нуарного павучка засвітилася у першому ж номері мальопису Edge of Spider-Verse, який вийшов у 2022 році. Паркер пише передсмертного листа, адже не знає, скільки йому ще залишилося. Він розповідає, що кожного дня одягає костюм та виконує обов'язки людини-павука, а також розповів історію про те, як зустрів жінку на ім'я Шерон. Вона отруїть Паркера чи пак заразить його задля того, щоб у коміксі «Людина-павук» від Дена Слота він виконував її накази, одним з яких буде вбивство Джесіки Дрю. Але далі не спойлерю ні собі, ні вам. Тож, залишається тільки подякувати вам за підтримку. Взагалі, пишіть коментарі, цікаво почитати вашу думку з цього приводу. Або можете написати, про кого б ви хотіли дізнатися більше з мальописів, щоб потім я зробив відео у подібному форматі та порекомендував би якісь цікаві мальописи для прочитання з цим персонажем. Та наостанок нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я викладаю цікаві пости та матиму змогу з вами поспілкуватися. Не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте про вподобайку, підписку та мою монобанку, де я збираю грошики на мальописи для огляду. Ще раз вам превелике дякую, хай щастить!